В цілому.
Добрий день. Сьогодні на засіданні продовжено було дослідження письмових матеріалів. Зокрема, було досліджено протоколи слідчих експериментів, які проводились за участі обвинуваченого та тих свідків, які разом з ним приймали участь у штурмі позицій. Як ви могли побачити, один з свідків прямо на, під час слідчого експерименту вказав на обвинуваченого як на особу, яка здійснила постріл, деталізував його положення, положення загиблого під час подій кримінального правопорушення. Наступного засідання також плануємо закінчити з слідчими експериментами. Ще один залишився за участі одного свідка, там він більш детально розказує. І плануємо вже, в принципі, якщо буде достатньо швидко все зроблено, закінчити стадію дослідження письмових доказів. На той момент, на момент проведення слідчого експерименту, це було ще досудове слідство. Це до того, як справу було передано до е, суду. Е, наразі єдиний раз, коли він висловлювався стосовно е, своєї позиції щодо визнання або невизнання вини, це було під час перших судових засідань, тобто коли йому було оголошено обвинувальний акт, на питання суду він відповів, що вину він визнає. Е, ну, в принципі, після цього він коментарі не давав. Спростовують його версію стосовно того, що е, був там військовослужбовець на, з позивним Сідой, який нібито, за його словами, е, вказує, е, на якого вказує сам обвинувачений, що він здійснив вбивство. Е, всі зі свідків, в тому числі е, там той же е, з позивним Афган, Афган, на якого він вказував, він там був, він не міг це бачити. Він каже, що Сідого він там не бачив. Дозволяють більш... Е, Більш предметно розуміти те, що кажуть, сказали свідки під час судових засідань, оскільки вже значний проміжок часу пройшов, вони на той момент принаймні більш чітко пам'ятали обстановку. Ну, тобто вони вказані протокол, на мою думку, вони доводять провину саме обвинуваченого, тобто вони прямо на нього вказують.